На двадцять третє вересня і достигла у нас актинідія Женева. Або ще його називають міні-ківі, друга назва. Сигнальне плодоношення. Плодів, звичайно, мало, але тому що, мабуть, же хлопчик поки звідси далеко росте, а тут він ще того року не цвів. Ну, я думаю, із-за того плодів мало. В принципі, зараз рвемо, там ще Ред Харді є. Пару штук. Зараз побачимо. Ред Харді, в принципі, вже достигла файні. А от Женева ще трошки твердувата. Ну, є там поодиничні. Тобто Ред Харді будуть, буде чуть-чуть скоріше, мабуть, від, е, від Женеви. Ну, в принципі, зараз розріземо, побачимо, яка вона в розрізі. Хоча заодно і кинемо на вагу. шість грам, сім, сім грам Ред Харді, тут сама більша, і ну, Женева, то Женева сама більша десять. десять, вісім. В принципі, так виглядає в розрізі. Ну, Женева похожа на міні-ківі, як розрізана. А от Ред Харді, Ред Харді трохи чуть-чуть інакша така. Червона, але інакша. Ну, зараз скуштуємо, тому що я ще, я ще ніколи її не пробував. Це для мене перший раз. Попробуємо. Скуштував. Ну, на ківі, та. Якщо з закритими очима їсти, то можна сказати і подумати, що це ківі. По смаку вона похожа на ківі, якщо добре достигнута, бо тут одна була та чуть-чуть твердіша. Ну, Женеві, мабуть, ще треба тиждень. А от Ред Харді, це буде рання, мабуть, саме у мене.